Казка Попелюшка. В одному місті жив заможний і шанований чоловік. Коли його перша дружина померла, він одружився знову, але зі злою і зарозумілою жінкою, у якої було дві дочки, такі ж сварливі, як вона сама. У чоловіка теж була донечка: мила та привітна дівчина. Мачуха з першого погляду не злюбила пачерко. Бідолашна дівчинка робила найважчу роботу в хаті: мила підлогу, прибирала кімнати, чистила кастрюлі. Після роботи вона відпочивала, сидячи на ящику з попелом у самому куті кухні. Тому дівчинку прозвали попелюшкою. Одного разу принц вирішив влаштувати бал і запросив на нього найзамужніших людей із дружинами та дочками. Мачуха Попелюшки та її доньки також отримали запрошення. Вони страшенно зраділи, у хаті тільки розмов було, що вдягнути на бал і як сподобатися принцу. А у Попелюшки додалося роботи, адже ніхто не вмів так майстерно прикрашати сукні та вибирати стрічки. Вона допомагала сестрам готуватися до свята, прасувала сукні. Пришивала мережева та завивала локони. Сама попелюшка навіть не сподівалася потрапити на бал. Настав довгоочікуваний день. Мачуха і сестри поїхали, а попелюшка гірко розплакалася. Втішати дівчинку прийшла її хрещена мати. Вона була феєю чарівницею. Та знала, що попелюшка давно мріє танцювати на балу. Я допоможу тобі потрапити до палацу. Сказала Фея. Принеси мені найбільший гарбуз. Попелюшка здивувалася, проте в знаки не подавала і принесла великого помаранчевого гарбуза. Хрещена мати мовчки торкнулася його чарівною паличкою, і гарбуз перетворився на золоту карету. Сірі мишки обернулися скакунами, вусати щур кучером а шість зелених ящірок, почетом у зелених мундирах. На сам кінець фея торкнулася чарівною паличкою старої сукні попелюшки, і вона перетворилася на чудове вбрання, обсипане коштовним камінням. На ногах у дівчинки виблискували кришталеві черевички. Фея посадила попелюшку в карету і суворо наказала: Ти маєш повернутися додому до півночі, якщо запізнишся, хоча б на хвилину. Карета стане гарбузом, а чарівна сукня знову перетвориться на нахміття. Не турбуйся, люба хресна мати, я не спізнюся, відповіла Попелюшка і вирушила до палацу. Вау! Тільки но побачивши попелюшку, принц закохався в неї. Подав їй руку і допоміг вийти з карети. У великій бальній залі він познайомив дівчинку з королем та королевою. А коли заграла музика, запросив на танець. Попелюшка танцювала так граційно, що всі в залі нею милувалися. Ах, вона диво, як гарна. шепотів король королеві, а гості казали, що давно не бачили такої чарівної особи. Коли розносили частування, принц вибрав для попелюшки найсолодші фрукти. Сам він нічого не їв і цілий вечір не відводив очей від своєї дами. А попелюшка знайшла серед гостей своїх сестер, пригостила їх апельсинами і сказала кожні кілька приємних слів. Під час розмови дівчина почула, як годинник у палаці пробив одинадцять і три четверті. Часу залишалося дуже мало. Попелюшка вклонилася і так швидко пішла, що її ніхто не зміг наздогнати. Вдома дівчина ледве встигла вдягти старий фартух, коли приїхала Мачуха та сестри. Вони тільки й розповідали про незнайому принцесу, якій вони так сподобалися, що вона почастувала їх фруктами. А ще сестри обмовилися, що принц готовий віддати пів життя, щоб дізнатися, звідки прибула таємнича красуня. Принц поки не знає, що прекрасна принцеса це попелюшка. А ти пам'ятаєш, хто допоміг їй потрапити до палацу: старий гном, Кіт у чоботях? фея Хрещена Мати. Звичайно, Попелюшці допомогла фея Хрещена Мати. Підписуйся на наш канал. Попереду на тебе чекає багато цікавих казок. Наступного вечора сестри знову вирушили на бал. І Попелюшка теж. Вона була ще вродливішою і красивішою ніж напередодні. Принц усміхнувся і був такий привітний, що попелюшка забула про все на світі. Вона хотіла тільки слухати принца, але раптом задзвонив годинник, наближалася опівніч. Попелюшка зрозуміла, що спізнилася. Тому побігла вона швидше за вітер. Принц кинувся за нею, але не зміг її наздогнати. Тільки знайшов на широких сходах загублений кришталевий черевичок. Він підняв його, притиснув до серця і почав всіх розпитувати, чи не бачив хто, куди поїхала прекрасна принцеса. Її ніхто не помітив. Охоронці біля воріт побачили лише якусь бідну дівчину, але вона не була схожа на принцесу. Тим часом втомлена попелюшка прибігла додому. У неї більше не було карети та коней, а лакеї розбіглися, бо перетворилися на ящерок. Прекрасне вбрання попелюшки знову стало поношеним платтям, у кишені якого вона зберегла кришталевий черевичок. Пару до того, який втратила у палаці. Повернувшись, сестри довго розповідали, як невідома красуня втекла з балу, щойно годинник пробив опівніч, і як засмутився принц, який аж по вуха закохався у красуню. Це виявилося правдою. Через декілька днів королівські посланці оголосили, що дружиною принца стане дівчина, якій саме враз підійде кришталевий черевичок. Звичайно, туфельку спочатку примірили найбільш знатні дівчата королівства: принцес. Це герцогині, придворні пані, але всім вона була затісною. Незабаром черга дійшла до сестер попелюшки. Як вони не намагалися, але крихітний черевичок не налазив навіть на кінчик пальців, попелюшка лише посміхалася. Може, цей черевичок підійде мені? запитала попелюшка королівського посланця. Її сестри тільки зло розсміялися. У мене наказ приміряти черевичок усім дівчатам королівства, відповів посланець. Як усі здивувалися, коли черевичок точнісінько підійшов, а коли попелюшка дістала з кишені другий кришталевий черевичок у пару, до кімнати зайшла фея хрещена мати. Вона торкнулася чарівною паличкою старої сукні дівчини і вона перетворилася на бальне вбрання. Сестри одразу зрозуміли, ким була невідома принцеса. Тож стали просити у попелюшки вибачення за всі образи. Попелюшка пробачила їх від щирого серця, бо не вміла злитися. Коли дівчину привезли до палацу і принц її знову побачив, він зрозумів, що вона стала ще вродливішою. Тож весілля зіграли вже за кілька днів. А ви знаєте, що принц покохав попелюшку не тому, що в неї були кришталеві черевички. Принц роздивився її чуйне серце, скромність і працьовитість. Мрія попелюшки збулася, і вона стала принцесою. Пам'ятайте, що для того, щоб мрії збувалися, потрібно багато працювати і бути добрим до всіх людей.